Топ три самих гниючих автомобіля, які можна зустріти на дорогах. На третьому місці це у нас буде, да, він бюджетний автомобіль, да, але він все одно популярний. Це daewoo Nexia. Гниє, гниє, причому як би ти за нею там не слідкував, як би ти її не хра-, як би ти її не зберігав, як би ти її не обробляв, би боровся з ржавчиною, все одно цей автомобіль гниє, гниє він доволі сильно, і особо живи, живу знайти кузовню на неї, ну, на жаль, немає. На другому місці це у нас буде Mercedes C-класу, двісті третій кузов, також доволі таки популярна бюджетна машина, але опять-таки проблема знайти її живим кузовом доволі таки важко. Деякі варіанти все-таки, якщо за ними гарно слідкувати, воно трохи тримається, але все одно будь-який кузовний елемент подвержен корозії. На першому місці Mazda шість в кузові джі джі. Mazda шість в кузові джі джі гниє, як і попередні машини, будь-який кузовний елемент може знити. Чому на першому місці? Тому що доволі таки комфортна, класна машина в плані там рульошки, в плані комфорту, в плані запчастин, але дійсно знайти на даний час Mazda шість на вторичному ринку, щоб вона була або ціла, або не варена, дійсно такого немає. Може, у вас є унікальний випадок, що у вас є така машина, але вона там ще не фарбована і нічого не робилася, але ні. Mazda шість знайти живу нереально від слова зовсім.